Слава Україні! Хочу розказати про одну з своїх ферм десять вісімдесят Ti. Зібрана вона вже більше року тому. Звичайно, що я купляв беушні карти десь по вісімсот і навіть доходило до дев'ятсот доларів за штуку. Є чотири карти десять вісімдесят Ti. Одна десять вісімдесят Ti проста. Ви бачите, такі в неї навпроти процесора на бекплейті квадратик з міді маленький. І три карти десять вісімдесят Ti Extreme. От як їх відрізнити, в них отакий от великий хрест і великий такий квадратик навпроти е, процесора на бекплейті, який ще й додатково охолоджує пам'ять. Якщо ось цей охолоджує процесор, то тут ще охолоджується додаткова пам'ять карти. І Extreme, вона трошечки мощніша, в неї більше мегагерц. Тут десь, якщо не помиляюсь, тисяча вісімсот дев'яносто мегагерц кожна карта видає по сі пі ю. А тут видає джі пі ю тисяча сімсот дев'яносто п'ять, десь на сто мегагерц вона слабша. Яка з них краща, я не знаю, не скажу. Ну, звичайно, що ця набагато потужніша, якби на сто мегагерц, не так набагато. Але наскільки вона надійніша, не знаю. Хоча тут більше міді. Зібрана ця ферма з ось таким от блоком живлення, який всі знають, це лижа Hewlett Packard, біла наліпка тут. А це значить, що тут два і два кіловата блок живлення. Ну і значить материнська плата. Зараз я вже поставив сюди материнську плату від Gigabyte, вона на ді ді ар два працює. Ну тут десь близько чотирьох гігабайт пам'яті. Було всього шість карт. Одна така Extreme згоріла. Ну, скажу, що не згоріла вона зовсім сама по собі. Згоріла вона таким чином, що я виключив материнську плату, ну, виключив з розетки і одразу ж зняв райзер. Так, а потрібно було трошки почекати, десь десять хвилин, або понажимати ось кнопку Power для того, щоб статична електрика вийшла з цієї материнської плати. Десь залишилася статична електрика, я навіть відчув деякий постріл. Потім вже вмикаю цю карту, вона вже не працює. Одна згоріла, а одна, одну я продав. Продав я її зовсім нещодавно за дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Продав я ось таку от не Extreme.
Вона в дуже хорошому стані була. Купував я рік назад, півтора, півтора року назад, в людини, яка не майнила цими картами. Ось, ось ці всі майнили екстріми, а в неї екстріми дві вони не майнили, вони відеоредактором були загружені. Ну, тобто вони від більше часу відпочивали, ніж працювали. Мабуть, що ось таку поставлю собі в комп'ютер. А з комп'ютера візьму також десять вісімдесят Ti, але вже Inno три D. І, мабуть, що поміняю їх. Тому що Inno три D там взагалі це проблемна карта, може згоріти в будь-який момент. Вона на чотирьох кулерах, четвертий кулер ніколи не працює в Inno три D. До речі, щодо кулерів, от ніколи не бачив, щоб зупинялися кульки в гігабайтах AORUS. Взагалі в гігабайтах не дуже файні кульки, вони, ну, як, якщо мали справу з гігабайтом, ви знаєте, що вони постійно, постійно їх треба міняти. Там, ну, раз в рік, раз в півтора року, якщо не зайняті майнінгом, то їх треба міняти. А от в Аурусах десять вісімдесят Ti жоден ще кульок не був поломаний, я вже працюю з ними півтора року. Ось ці три карти майнилися, я впевнений, що ніхто там нічого не міняв, тому що сумніваюся, що навіть їх хтось розбирав, хоча пломб вже немає, можливо, хтось щось і крутив. Видає ця ферма двісті п'ятнадцять двісті тринадцять мегахеш. От ви можете бачити. От двісті дванадцять мегахеш наразі, тому що я її трошки даунвольтив. Я зробив її обмеження сто вісімдесят п'ять ват. Я бачу, що, що можна сто вісімдесят і сто сімдесят п'ять робити. І від цього хешрейт, ну, взагалі не падає. Тому треба робити. Для того, щоб вона їла трошки менше. Тому що їсть вона немало. Тут кожна карта вона може їсти до трьохсот п'ятдесяти ват. Ще тушка десь біля ста ват. І от виходить чотири карти. От що виходить. тисяча триста шістдесят ват. Ну, я зараз за-, задаунвольтю ще більше. Там на сто вісімдесят ват кожна. Ну, може буде тисяча триста ват. Ну, це десь виходить близько п'ятдесят доларів за електрику в місяць. І чистого доходу вона приносить, зараз вона манить Ефір Classic, десь вона приносить біля ста доларів. Якщо Ефір Classic по, по сорок доларів, два з половиною класіка вона е, манить чистими. Ну, взагалі три з половиною, але один класік йде на, на оплату електрики. Ось така от ферма.
Щоб зібрати її зараз, ну це буде коштувати вам біля п'ятдесяти тисяч гривень. Це навіть не дві тисячі доларів, набагато менше. Так, це десь тисяча двісті — тисяча триста доларів. А приносить вона, ну зараз на Ефір Класіку сотку доларів. Ось. Тому кожен хай вирішує, чи збирати йому таку ферму, чи ні. Певний ризик є, тому що картам вже десь близько шести років. І новіших ви не знайдете. Якщо ви купите і вам будуть розказувати, що на ній <clears throat> не манили, а вона просто лежала собі в стороні або в корпусі, просто була ігрова карта, ну це перевірити неможливо. Тому кожен хай вирішує, чи збирати йому десять вісімдесят Ti, чи не збирати йому таку ферму. Цією фермою можна ще копати просто ефір, але справа в тому, що вона не буде видавати п'ятдесят і більше мегахеш, а на ефірі вона видає ну, тридцять вісім, максимум сорок мегахеш, при цьому гріється капітально. Ну, по-перше, це зовсім другий алгоритм, по-друге, от в них така фішка, що з кожною епохою, ви знаєте, що є епохи в майнінгу, з кожною епохою ефіра ці карти на пару хешей манили все менше і менше. І навіть чарівна пігулка, вона вже не допомагає. Тому було прийнято рішення майнити ефір Classic і майнити тих самих п'ятдесят з лишнім хешей. п'ятдесят чотири хеша одна карта майнить десь так.